Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в 99 ночей виживання. І я не один, а з Дімончиком і Денчиком.
Йоу!
Оу, чувак, а знаєш, що нове добавили?
Що?
Клас новий добавили.
Який?
Big Game Hunter. За 600 діамантів в
А де він? Тут або кіборг,
А, я
магазині.
або піроматік.
бачу.
Де ти Big Game того бачиш?
Він горить таким вогнем.
А, бачу, да, бачу, бачу.
Він останній сток. У нього rifle є, ти поняв?
Да, винтовка 12 патронів. Ні, це жорстко. Ну я би, знаєш, кого би хотів собі чела?
З вогнеметом, да?
Да, ні, кіборга, кіборга. Тут у нього Alien Armor і Laser Cannon.
О, да. Оця пушка дуже імбова.
Скажи?
Вона сплешем рубаше.
Да. Ну, оце саме імба. Ну, я думаю, це все ерунда. В общем, пацани, так як я проживав в цій грі, ну, 999 днів, і вообще 3 мільйони днів я тут виживав. Так що я вас зараз протащу, я вам об'ясню, як треба грати, як треба вигравати.
Ага.
Коротше, прикинь, я жив, у мене був, типа, 2 мільйони 999 тисяч 999 днів, і переді мною, отут, де моє вогнище, появився вулкан великий, поняв?
Угу.
Ого.
Так.
І, виходить, цей вулкан, а я неправильно прочитав. Я думав, мені треба туди спригнути, а насправді туди треба було скинути золоту статую, поняв? Золота статуя у мене була із-за того, що я вбив великого боса.
Угу.
Я вбив оцього спочатку чувака, який оце бігає тут біля нас, поняв? Вночі. Я його спочатку вбив, а потім великий вулкан.
Да.
Я ще туди мав скинути статую, але я туди сам спригнув і мене, коротше, викинуло, поняв? Я не зміг.
Жесть. І дні не засчитало.
Обалдеть.
Да, і дні не засчитало вообще, бо залагало все.
Ти ж представляєш, ти був топ-1.
Не
Да, я міг би бути вообще топ-1.
Представ?
Я міг би продавати потім курси, як виживати в цій грі.
Ні, ну ти вже підписникам розказав, як закінчується саме геймплей, то я думаю, що вони тепер будуть в курсі. Що треба як робити, правильно?
Да. Ну, конечно, конечно. Кстати, диви, яку тему добавили ось.
Да, це ж я тільки хотів спитати, що це таке?
Да, якусь базу велику. Це мої хороми, пацан.
А, це сопілки, пацан.
А, да.
Тільки я не знаю, як на ній грати.
А, так ти просто нажимаєш на тваринок, ти поняв?
А. Кстати, а в цей замок уже хтось ходив, пацани?
Да, тут пусто. Тут крафтити ресурси треба.
А.
Ті шмотки, ці супілки, поняв, вудочки, всяку тут біжу.
Все, я понял. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Все, я поняв, поняв. Так, у мене є дві лапки, ми, якщо що, можемо це хавати собі щось пожарити. Все, диви, бем, похавав. Нормально.
О, я приручив.
Ти приручив?
Да, Роджер.
<laughs> Так, а ну цього давай.
А він тепер за мною бігає, ти поняв?
Диви, диви, я приручаю, пацан.
А кого ти приручив, пацан?
А, він моркву тепер просить, блін, лисий. Щас.
Реліз на фірму. А що це те? У нього ще якесь меню появилося?
Я то я приручив. Хе-хе, получив бейджик.
А в тебе як звати?
Коко? Коко мого звати, пацана.
А мене? <laughs> Мене Роджер.
Те Роджер, мене Коко.
В них ошейнички появились, ти бачив?
Так. Все, я нажав sit, він сидить. Диви, який пацан, да, милий?
Да, і вуха склав.
Хе-хе.
<laughs> А ну, Тімон, дай
Прикол.
Можна?
йому по вухам.
Блін, я б твого зарізав, щоб лапу забрати, ну ладно.
Ага, щас я твого отако.
<laughs> Не зможеш.
По лобі.
Хе-хе.
Коко.
Пацани, не знаю, як ви, но я вже двох типів собі приручив. У мене вже два кроляки.
А в мене є лапка, в мене є лапка. А толку з них?
А я не знаю. А давайте створимо мега велику армію кролів.
Давай!
<laughs> Прикол.
Давай.
Давайте. От в кого буде більше кролів, той крутий.
А откуда ти знаєш, скільки в тебе кролів?
А, так, а чого в тебе один ще фіолетовий, диви?
У мене два. Бо в мене круті, пацан.
Откуда вони в тебе круті, ти чув, лисий?
Лисий. А можна вовка приручити?
А оце ж я й хотів.
А треба м'ясило, поняв, пацан?
Мабуть, треба прокачати цього. Мабуть, <laughs> м'ясило, каже. Треба, мабуть, цього, як його? Мабуть, треба прокачати флейту свою.
Опа.
Що там?
Пацан.
Тімон.
У мене теж два.
Він тепер просто стейка в мене.
Хто?
Ого!
Кроль?
Губу закатав, пацан. <laughs>
Цей вовк.
А, все, у мене максимум петів, я не можу, у мене два. Я більше не можу приручати.
А, більше нельзя?
Ні, ні.
А може можна, типа, максимум по певного класу якогось там двох?
Ні, я вообще вже не можу. Поняв? Я куди не нажимаю, мені пише, що у мене максимум, бо в мене два кроляки. А на що мені тоді два кроляки? Можна тебе rename? О, лисий. Один у мене такий буде. А це у мене буде коровач. І в мене лисий коровач.
Саньок, ти хочеш прикола?
Що? А ну?
Знаєш, нащо прокачувати флейту?
Що? Наш?
Помниш скорпіонів, які нас убивали з тобою?
Да.
От треба другий level, щоб його приручити.
Мабуть, скорпіон з тобою може битись. А як твоїх пацанів звати?
Не знаю.
Ніяк. А ти бачиш, як моїх звати?
Чесно, зміг.
Ти бачиш, як моїх звати? Моїх звати вообще чітко.
Діма чи Дензо ти перейменував?
Ні, чувак. <laughs>
А ну, може з флейтою зможу? Ні, з флейтою не зможу.
А ти вообще не бачиш, як їх звати?
Ні, ми не бачимо, ми не бачимо, да, типу, друг друга.
Ні. А ну, називайте, хто як назвав?
А. Ну, в мене ось оцей коровач. Це моя лапка була, ти вкрав!
А? <laughs> Вже моя пацан, у мене тепер є прокачана сокира.
<laughs>
Та пішов ти дупу, чел.
<laughs>
В тебе ще й мішок нормальний.
А знаєш, як я своїх назвав?
Не знаю, чувак.
Одного звати Гусак, а другого Петух.
Оце ви, хлопці, <laughs> конечно, крепкі.
<laughs>
У мене чисто птицеферма, поняв?
Ти гамнюк, я лапу добув, я хотів її сховати собі.
Да, хотів, пацан.
Угу.
Хотів, але я сховав. <laughs>
Угу. Гамнюк. І ще й поняв, тільки цей чел появився, і Дан сразу просто побіг, стирив лапу і втік просто, ти поняв? Мовчки. Каже, а як це їх звати? А ну розкажи. Поняв? І <laughs> забрав все просто.
Надурили тебе, получається.
<laughs> Та він вообще брехун.
У мене кроляка заснув. Діма, а ти що, цей приручив оцього вовка?
Ну, потрохи.
То ти його приручив повністю?
Ще ні. Він просто там, коротше, треба запаритись. У нього три стадії приручення, поняв?
А, у нього щось багато, ні? А як мені зробити так, щоб мої кролики помирали, щоб я приручив когось нормально?
О. Їх, мабуть, треба.
Це я теж ще пробував і зарубати, і все.
Їх відпустити можна.
<laughs>
Ти нажимаєш, типу, на нього, поняв, і в тебе є кнопка реліз. І підтверджуй.
Ну, окей.
Да. Все, я їх відпустив.
Ти двоїх відпустив?
Да.
Я гусака оставив.
Ну, гусак, це, звісно, да, це серйозно.
А, you already have maximum number of pets. Я не можу його приручити, цього лисого.
А в чому прикол тоді цих петів? Що вони дають?
Не знаю, мабуть, кролі нічого не дають.
А смисл їх тоді
Кролі просто існують.
Да.
<laughs>
Але ти поняв прикол, пацан?
Кролі, мабуть, ще ні чорта не дають.
Хоч я і удалив свого пета, все одно я не можу приручити вовка.
А. Да, я так само.
Прикол. Ну, треба. Або воно просто ще не до кінця допрацьоване, поняв?
Може. Ну я оце теж думаю. Я чую, як він гуде на своїй сопілці оцій. В ноти не попадає, поняв?
<laughs> Пацан, поки ти там тикаєш, я його зараз зару.
Ну не роби цього!
<laughs> Той приручав.
Він уже. Диви! Диви! І тут А, фрік, який ти фрік!
Чувак! З нього шкура випала.
<laughs>
Я флейту прокачав на другий уровень. Я тепер <laughs> Я крутий тепер, пацан.
Боже, яке він гамно. Яке він гамно просто, ти поняв? Він пішов, мені піднасрав, тобі піднасрав.
Я ходив, я перебив вовків. Я просто, знаєш, скільки я ну, декілька раз чуть не помер, збирав те вонюче м'ясо, щоб це гамно прийшло і забило мого вовка, якого я майже приручив.
<laughs> Чувак.
Зато в нього флейта другого левела, ти поняв?
Да, обалденно.
А він потому що не може приручати, ти поняв?
Так.
Да.
Чувак, я щас гусака ще зарублю свого.
<laughs>
Памс, пропав гусак.
Ай.
І пішов зарубав його.
А я думав, що урон просто не пройде, а потім, як я поняв, що урон пройде, вже ті назад немає, треба буду зарубати його, значить.
Ну це вообще прикол, я тобі кажу. <laughs> Я просто бачив на своїх очах, як ти прийшов до нього, бачиш, як він сопе, і достав сокиру. І на, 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 так поняв, на, на. <laughs> Розніс її просто. А прикинь, як Дімону, він вообще там, блін, він потів сидів 15 минут, його приручити хотів.
А! Так ти поняв, в чому ще й прикол? Мені не прокачало флейту на другий level, мені дало тільки половину первого левела. Мені не до кінця <laughs> прокачало. Треба йти ще одно зарубати.
Який же ж ти просто нубас. Ти просто забив мені вовка.
Треба ще...
Ти просто все мені спортив, ще й не прокачав нічого.
Ой, пацан.
Це просто прикол.
Ой, да.
Я просто в шоці.
Надіюся, що твій наступний пет буде покруче, щоб давало більше XP.
Угу. Як скажеш, піду щас медведя найду для тебе спеціально.
<laughs> Мені, мабуть, по левелу не вистачить, щоб вкачати його.
<laughs> Може, й не вистачить, чувак. О, да, оце ти роздав стіля, пацан.
О, чую, сопілка работає.
Де?
Так, тихо.
Хто там такий дзвінкий у нас?
Тихо. <laughs> Не работає нічого.
Не работає сопілочка?
Не работає, не надо, не.
О, диви, диви, диви.
Старається, пацан?
Ти приучив його?
Да.
<laughs> По лобі чисто.
<laughs> А ну дай йому, Ден, чув?
Давай, давай, разом йому скинемося. Треба, щоб ти йому ще контрольний в голову дав, поняв?
О, морква.
З револьвера.
Пішли, пішли за Дімоном. Чув, Ден?
Я не буду, все, я пішов.
Чув? Ден, Ден, пішли, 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 Ден, пішли, пішли. Короче, ми далеко одійшли, Дімон нас не чує, поняв? Ми будемо ходити за Дімоном, а не є револьвер. <laughs> В тебе є сокира, ми будемо йому всіх убивати, поняв?
Давай, давай.
<laughs> Тільки все, не кажи, не кажи йому.
Дімон, на м'ясо. Я м'ясо налутав, все, вибач, що я твій пета там убив.
На.
Угу.
<laughs> Я думаю, він не сильно довольний. <laughs>
Мені так понравилось його. <laughs> І все.
Да.
Пацан в розстроєних чувствах.
Це булінг, я буду скаржитись на вас.
Це не булінг.
Це булінг! Ти забив мого вовка!
Ага.
Каже, ага, ще й два рази накуканив того вовка.
<laughs>
І лапу в мене вкрав, блін, гамнюк.
Я ще тобі скажу, з Діминого вовка ще й шкура випала, я ще її продав.
Ти в натурі барига.
<laughs>
А я і так далі не можу нічого робити, бо в мене максимум number pet. Так у мене ж нема петів, ну. А якщо я викину сопілку, підберу її заново. Ні, все одно не можу.
О, Санька, в тебе яка сумка? Обична?
Велика, 15.
А, велика? Нашов? Ну ладно.
Ні, я купив.
А, ти купив, бо я нашов ось просто ще одну.
Я рішив, що мені сумка надо.
Поняв.
Я її був купив. Інтересно, що там Діма крафтив? У нас же дерева ноль.
Ай.
Всяку лабуду.
<laughs> Він прям добре недовольний.
Я просто сиджу і думаю, мені оставався один стейк, щоб він повністю став моїм.
А чий це пет оце?
Перед тим, як його це мій, це Роджер.
Дімен? <laughs>
Да, побей, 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 побей.
Я би його закуканив, пацан.
Давай, ага, да.
О, метеорит вальнув.
О!
У нас метеорит упав.
Погнали, погнали, тут нема цього мобика, бо він боїться метеоритів.
Let's go.
Він же ж тупенький.
Да-да-да.
Погнали, щас знайдемо щось. Ось, о, диви.
Ось, о, диви.
Обалдеть, воно лупить.
О, а цікаво, а який level треба оцього пацана приручити?
Ай-яй-яй-яй-яй.
А ну, Діма, подивись, що на нього треба, на оцього.
А я... Да, подивись, що на краба надо. Краб сильний.
Ага, дивіться, дивіться.
Прям сильний.
Та там нічого не падає з того.
О! Мене гризе говнюк.
Я співаю, співаю, Денчик.
І що йому, що він хоче?
<laughs> Хоче, щоб мене вбили. <laughs> Ти ще моркву всю крадеш, ти вообще, блін, гамнюк. А де Дімон?
Я тобі ще скажу, я всю голубіку поїв ще. А Діма на базі. Діаманти воно понакрадав всякі, поняв, за цього метеора.
А. Да?
Угу.
Та толку, що він понакрадав, їх забрав ось.
Що ти будеш з ними робити?
Викину їх тут.
<laughs> Молодець.
Їх переховав, поняв?
Да, я переникав, тепер все.
Це тепер його.
Дімон, пішли приручим тобі когось. <clears throat>
Ні, пацан, іди в баню, я не буду нічого під тобою робити оце.
В смислі?
Ні під тобою, ні під Деном.
Діма, ти можеш рибку приручити.
Не буду я нікого приручати.
Рибку приручи собі.
Не буду.
А рибку можна?
Нельзя.
Та ні, не можна. <laughs> Діма вже пробував. <laughs>
<laughs>
А що це в кущах мертвих якісь очі світяться?
Не знаю, пацан.
Пацан, дерево забираємо.
О, голова вовка.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що ж ти не знаєш, як ти знав? Там скорпіон <laughs> сидить в таких кущах.
<laughs>
<laughs>
Так, сундук.
Хоч фокус, пацан, оба.
Чуєш, хоч фокус, я тобі вообще не дам відкрити це гамно.
А я відкрив, пацан, просто.
Ах ти лисий.
<laughs> Іди відкривай дальше, пацан.
То тут каністра з бензином нормально.
О, кайф.
Ага. Мені випало на команду, чуєш, а тобі випало що?
Я не помню.
Він вже й забувся тобі.
Якась туфта випала.
А мені нормально випало.
А, аптечка випала. Мені аптечка випала.
Так, пацан, погнали додому.
Пацан, ще у нас є ціла минута.
Радіо.
Радіо. О, диви.
Прикинь, тут є радіо.
Пацан, давай цю штуку уб'ємо.
Тун-тун-тун-тун. Яку?
А ось що, дивись, одіжмемо у них оцього медведя.
О, давай, давай. А та є чим?
Давай, кого первого дубасим? Давай цього з дубінкою. А, це та револьвер є, чуєш, пацан?
Ну так то я прожив 3 мільярди днів, ти що, гониш?
А, ну да.
Що забув?
Забув.
Вспомни. Так, чувак, у нас атака! О, сокира. Ще я медведя вкрав, погнали.
Ща, тут бензинчик валяється, хочу бензин забрати.
Так, на нас нападають. На нас нападають, пацани.
Біжи, біжи, біжи. Дімон, дефай, поки нас немає.
Дімон нікого не приручає.
Угу.
Гамнюк.
Угу. Це ще я гамнюк, да?
Ну, все, веди їх на шипи, пацан.
Бем?
Опа, все, хорошо.
Оп.
О, гем випав.
Додому.
А на ж ти каністри спалюєш, ти?
Ну а що з ними робить?
Ти каністри взяв сюди, засунув в цей.
Спалюю. А вони не переробляються.
Вони пропали були, я бачу.
Ні, я їх підняв, просто і спалив.
А де ж в мене є? У мене є спис.
А я холодильник, пацан, зробив.
А що таке холодильник?
Не знаю.
А де він?
Ще не поставив.
То постав?
Поставив.
У. А, сюди просто їжу можна скидувати, ні?
Ну да, вона буде красиво складатися. Дивись, я цього зайця зарубашу.
Я сюди зарубаш.
Бем?
Да, диви. Прикол. Ден, Ден.
А.
Там Діма приручає когось, пана.
Що там? А, да?
Ти чуєш? Діма сапе сопілкою.
Хе-хе.
Пана, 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 пана.
Я думав, то із носа сопе.
<laughs> А він помер!
Де цей пацан? А він помер. Пацан, походу твій питомець тебе захавав.
<laughs> Сталася неочікувана травма.
Ага, голови, да?
<laughs> Приручав, приручав, не доприручив трохи.
А ну показуй, Дімон, що він хаває. А, поняв. Він Дімона хаває.
Він хаває Дімона, да. А Дімон його ріже. Ну, в общем, народ, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос, Дімончик і Денчик. І всім удачі, всім пока-пока.
Пока-пока.
Па-па.